Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Бонні. І знаєте що, друзі, сьогодні я лазив таки по клешці, щось шукав цікаві якісь речі і наткнувся на одну цікаву річ. Сьогодні я вам її покажу, ну я не міг не зняти і не показати вам, тому що я такі штуки полюбляю. Тому сідайте комфортніше, беріть щось гаряченьке, а ми починаємо. Вирішив я сьогодні таки зранку зайти на Reddit. Я достатньо часто сюди заходжу і побачив цікавий скрін, де чувак питає в анотації під скріншотом, чи він єдиний, хто побачив це в тренінг-центрі, це там, де ми проходимо практику. І на скріншоті було показано 4 казарми. Мене це дуже зацікавило, я тут почитав коменти. Єдиний комент, який мені сподобався, він був достатньо радикальний. Тут чувак писав про те, що типу, буквально неможливо грати, бойкотувати всі ігри Supercell, доки це не буде виправлено. Дякуємо, що звернули на це увагу. Мене ця тема зацікавила, я вирішив сам перепровірити, так це чи не так. Тож я одразу пішов дивитися, так це чи не так. Заходимо на практику, я перейшов одразу на шостий таунхол і бачу раз, два, три. Так, дійсно є три казарми. Ми можемо подивитися і інші бази. Ой, не так вийшов. Ну, наприклад, хай це буде десятка. І ми заходимо і бачимо дві дарк казарми, 3, 3, 3, четверта класична казарма. І це мене зацікавило. А блін, а як же так? Потім я з часом зрозумів, що насправді це просто було ліньки розрабом фіксити цей розділ. Я вирішив перепровірити. Цікаво, а у гравців теж може бути така штука чи ні? І я перейшов до клану Заброшки, перейшов до гравця Фоксі і побачив те ж саме: 3, 4 і 2 дарк казарми. І виходить так, що насправді всі гравці, які не зайшли у гру після обнови, вони залишилися старою версією гри, де ще є ці 4 казарми. Скоріше за все, для них буде цікавим сюрпризом те, що там буде після обнови одна казарма. І ось після таких ситуацій, насправді, я вкотре розумію, що розрабам просто тупо пофіг на все те, що відбувається в Клеші. Якщо ми повернемося трошки назад, в 16-й рік, перед тим, як закривався глобальний чат, розраби заявляли, що закриватись він буде по двом причинам. Перша така велика причина, що вони не можуть зберігати на своїх серверах такі великі об'єми інформації, які дає глобальний чат, тому вони його закривають.
Друга причина була це срачі, там політика і бла-бла-бла, але це таке вже більш для галочки була причина. І ось до чого я веду. Насправді, зараз я от знімав до цього відоси з заброшками, з кланами, з гравцями. Все це не фіксять. Всі ці гравців, бази, клани не вбирають. На це у них є пам'ять, щоб все це зберігати, а на те, щоб зберігати інформацію з глобального чату, у них не знайшлося. Ну, в принципі, тим самим вони просто нафіг вбили глобальний чат і саму гру. Ну, супер. Браво, браво, Supercell. Тож, не дивлячись ні на що, я, як і раніше, буду шукати цікаву інформацію для вас і намагатися знімати про це відоси. Ви ж, в свою чергу, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і коментуйте відоси, щоб ще більше людей побачило український контент. Не забувайте, будь ласка, донатьте на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і все буде Україна. З вами був Боні, всім па-па.